Перший великодній майстер-клас разом зі шкільною екскурсією провели у етнопарку «Агроленд» у Великому Ходачкові під Тернополем. Сюди завітали учні п'ятих та шостих класів Бережанського ліцею імені Віталія Скакуна. Діти ознайомилися з цікавими локаціями етнопарку та навчились виготовляти святкову листівку.
Наближається дуже гарне світле свято, Великодень. І в нас в Агроленді запроваджується така традиція майстер-класів. Один із таких майстер-класів – це виготовлення листівки великодньої. Чому саме великодня листівка? Тому що кожен хоче чимось здивувати своїх рідних, а також зробити приємність.
Як кажуть у етнопарку, майстер-класи для дітей тут планують проводити й надалі. У найближчих планах розпис великодніх пряників і виготовлення свічки з вощини.
У нас до кінця березня вже розписані, розплановані майстер-класи. На майбутнє в нас буде представлений великодній пряник, де зможуть самостійно розмалювати пряник і з собою забрати таку смакоту.
Під час екскурсії Агролендом школярі побачили давній побут українців у етнохатинах, відвідали дитмайданчик та куточок із живою птицею і тваринами. Зокрема, нещодавно тут відкрили нову локацію із коровами різних порід.
У нас нещодавно відкрилася ферма екзотичних порід корівок, де представлено 17 видів корівок, такі як лімузини, японська вагю, шароле.
Дітям дуже сподобалось гуляти територією етнопарку. Вони кажуть, що з радістю приїдуть сюди ще раз зі своїми рідними.
Мені дуже сподобалось, враження були суперові, і найбільше мені сподобалось з породистими коровами і ігрова площадка. Я, звісно, сюди обов'язково повернуся з сім'єю.
Мені дуже сильно сподобалися телята і корови, і бики. Вони дуже гарні, милі, красиві. І дуже мене вразило те, що вони не тільки з України, а й з інших країн, з інших областей України. Ще дуже сподобалися павліни. Я сюди повернуся зі своїм старшим братом, можливо, ще з друзями повернуся.
Вражені відвідуванням етнопарку й вчителі, які приїхали сюди разом з учнями.
Їхали ми сюди, абсолютно не знали, що ми таку красу побачимо тут. Справді учні захоплені, ми захоплені. І я сподіваюся, що кожен із дітей, які побували у цьому комплексі, приїдуть сюди з сім'ями.
Нагадуємо, етнопарк працює щодня з 10 до 19. Каси відкриті з 10 до 18:15. Вартість вхідного квитка для дорослих з понеділка по четвер 220 гривень, для дітей 200 гривень, а з п'ятниці по неділю квитки для дорослих 250 гривень, для дітей 230.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.